Музичка, а там церква. А тут люди вриваються. Шмота нема. На жаль. Стон Айленд – те, що ви любите. Це буде три призи. Перший з них це буде Стон Айленд. Сьогодні субота, біжимо на секонд-хенд. Будуть ваші довгоочікувані секонд-хенд знахідки. Так що залишайтесь, все покажу, все розкажу. Їдемо потягом в інше місто чисто на завоз.
Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it.
А в якому самому дивному ви секонді були? Грає Depeche Mode, музичка, а там церква. А тут люди вриваються. Повно людей. Реально повно, але одні тряпки.
I'ma give it everything I got. Why do I still have hope? So many days have passed. I wait around for things to change, but change does not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see your God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything I got.
Ні, церква, музика, собака в секонді. І примірочні прямо в церкві. Реально прикольне приміщення для секонд-хенда. Ну, трохи в голові не вкладається такий маленький дисонанс. Секонд-хенд в церкві. Прям подруги міряються в церкві.
Покидаємо наш секонд церкву. Странні відчуття, дивне місце. Типа прикольно, ну нічого такого особливого не знайшли. Ось так виглядає він ззовні. Нічого. Ще пройдемося по місцевих секонд-хендах, можливо, щось знайдемо ще для вас. І так, друзі, ми вдома. Вчора ми були на нашому секонд-хенді, на завозі, їздили в інше місто потягом заради цієї події. І які емоції? По факту емоції змішані. Дивіться, для мене взагалі це була дивна поїздка, бо секонд-хенд знаходився в церкві, як я казав, в церкві грала музика. Я не релігійна людина, там, ну я як звичайний віруючий в Бога, там, ну все рівно, для мене якось було дико, що в церкві грає музика, і там секонд-хенд, люди міряються. Типа, ну там завоз раз в тиждень, вхід коштує туди 3 фунта, товар продається, ну, речі на вагу, це 20 фунтів за кілограм, але для мене це було дивно і якось неприкольно. Плюс товар відверто хлам. Ви бачили Еліси, Чемпіони, що там було ще, Хелі Хенсен, вінтажний, прям дуже Норс, один і все. Знову там якийсь Бенч, Adidas, Nike. Ну, типу, не хлам, нормально, ну це не те, на чому ми заробляємо. Ну, тут в Англії попит на Champion, хоча прикольна фірма, мені реально подобається, особливо цей худак на мікрофлісі, такому, ну, це топ. Але попиту нема, бо в основному Champion, там Елісінку, це як такий дешевий мас-маркет, ну, недорогий брендовий маркет. Можна купити там Champion в районі 20-25 фунтів нове, то сенс брати там за 15 чи за 12 якось бариги, ну, немає. Тому так само Капа і Еліс. Доволі дешеві на скидках ці речі. Я б особисто брав худак Еліс за 15 фунтів новий там з Асоса. Ну, смисл його перепродавати чи брати. Тому ми нічого не взяли пусті. Їздити ми в той секонд-хенд конкретно більше не будемо, бо сенсу я не бачу тратити півдня життя для того, щоб взяти якийсь Чемпіон. Ну, це не прикольно. Але ми будемо ще шукати інші. Я знаю, що є інші такі секонд-хенди, як карботи, типу барахолки, як ми літом були, тільки вони получається, під накриттям, називаються Car Boot Indoor. І я знайду, і в нас обов'язково будуть ще секонд-хенд знахідки. Але без знахідок ми не залишились. Перекупство корме перекупа. Як мені написали в коментарях під минулим відосом, країна бариг. Можливо і так, ми є країна бариг, ну, але це, я не знаю, не вважаю, що це барига, це прям таке обідне слово, але всі щось продають. Перекупство годує, ось що я купив на цьому тижні і ще не встиг продати. Було багато ще норфейсів, але вони швидко продалися і залишились Stone Island, те, що ви любите. Напишіть, який з них паль. Я так люблю, коли пишуть в коментарях, що паль.
Дивіться, почнемо з цього. Ось перший наш пацієнт, це вінтажний світер, шерстяний Stone Island в розмірі XL, такий десь 10-х років, там 12-х, не сильно вінтажний, але стан нормальний. Перекупив у жіночки 25 фунтів, однозначно класно. Ось такий лимонний прям колір, не знаю, видно, не видно, теж розмір XL, ну той, напевно, підсів, уже елічка, шерсть, натуральний матеріал сідає жорстко. Це в нас XL, теж перекупили в якоїсь жіночки, 20-25 фунтів, точно не пам'ятаю. Свіжі колекції, в класному стані. Далі. Ось це у нас вже поцікавіше, це теж Stone Island, але дивіться, з чорним патчем таким. Shadow Project 2012-13 рік, я там пробивав по бірочках. Оригінал, розмір у нас, ось бірочки такі верхні, розмір у нас по факту це S, навіть на XS, на мене він малий. Але по бірочках L, бо дивіться, це шерсть, такий шерстяний світер теж, а шерсть сідає жорстко. Я так розумію, його прали при високих температурах і він реально сів. Ну, на S-очку він типа нормальний. Будемо продавати. Ну, це трошки дорожче вийшов, в районі 30-ки. Ось така парочка в нас. Це теж вінтажний Stone Island, Rassogamato чи Rossogamato, не пам'ятаю, як воно правильно, Rassogamato. Розмір елючка в районі 50 фунтів ми її купили, вийде щось заробити на цьому. А я нагадую, в мене є Instagram, в якому я дублюю оголошення, ну, з eBay от, на Stone Island. Ви, якщо бажаєте сильно якусь річ, ви можете мені написати, з вами домовимося. Плюс я в тому самому інстаграмі готовий викупити ваші North Face, Патагонії. Тому скидайте, даю нормальні гроші, адекватні гроші за ваші курточки. Якщо ви хочете швидко продати, кинули мені, я отримав, вам гроші на карточку перевів. Ви заробили, я заробив, всі в плюсі, всі живемо щасливо. Так що силочка в описі на інстаграм, пишіть, підписуйтеся на зв'язочку. Сьогодні у нас пасмурна погода, я їхав з почти і вирішив заїхати, от, зазняти вам підсумок відео на фон такої чисто осінньої пасмурної природи. Я думаю, виглядає лучше, ніж в кімнаті. Знаєте, скоро новий рік, і я собі поставив ціль, як всі ставлять до нового року, набрати 1000 підписників. І щоб прискорити якось цей процес, я вирішив зробити на 1000, щоб змотивувати вас трохи, я вирішив зробити розіграш на 1000 підписників. Це буде три призи. Перший з них це буде Stone Island. Я ще чесно не вирішив, підберу. От, напевно, на наступному відосі я покажу, що конкретно я підібрав на розіграш. Другий буде курточка North Face, не знаю, для нас це класика, як канал без курточки North Face. Щось буде прикольне, не знаю, можливо мембранка, можливо пуховичок, що знайду, ну щось прикольне. І третій буде якийсь аксесуар, типу шапка, кепка, North Face, Nike. Ну, подивимося, от підберу і скажу. Так що підписуйтесь на канал. Я вважаю, ми зможемо набрати їх до нового року. І от було б круто би зробити розіграш такий на новий рік. Якщо тобі подобається такий контент, підписуйся на канал, став лайк, підтримуй україномовний канал. Дякую. Це був канал Вторинний, на зв'язочку. Поки я знімаю, мужичок побіг. Оце справжній trail running. Людина чисто використовує аутдорні речі за призначенням. Курточка North Face, якісь кольоса Саломони і погнав вгору з рюкзачком. А не те, що ми ходимо чисто <laughs> як на вихід.